Вітаю, восьмикласники! Урок «Історія України» за темою Павло Тетеря та Іван Брюховецький. Зміст уроку: початок руїни, правобережжя Павла Тетеря, Чорна рада в Ніжині, Лівобережжя, Іван Брюховецький, Андрусівське перемир'я. Завдання уроку – охарактеризувати політичні події в Україні, друга половина сімнадцятого століття, зупинившись на гетьмануванні Юрія Хмельницького, Павла Тетері, Івана Брюховецького, показати залежність долі держави від особистості її керівника, визначити внутрішні та зовнішні чинники руйнації української держави, дати оцінку Андрусівському перемир'ю. Робота з джерелом. Із праці Постне Меріме «Українські козаки та їхні останні гетьмани» про наслідки гетьманування Юрія Хмельницького. Наступне джерело. Із козацького літопису Самовидця про Чорну Раду, тисяча шістсот шістдесят третій рік. Детальні про із умов Андрусівського перемир'я, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Дві хвилинки опрацьовуємо історичне джерело та даємо відповідь на запитання. Перше запитання. Доведіть або спростуйте думку політика Юрія Хмельницького посилила процеси руїни в Україні. Наступне запитання. Подумайте, чи могли Сомко і Брюховецький запобігти бійні і як саме? Руїна – це період історії України другої половини сімнадцятого століття, що відзначився розпадом української державності, загальним занепадом та кровопролитними війнами на території України. Частіше за все під руїною розуміють період від смерті гетьмана Богдана Хмельницького і початку гетьманства Івана Мазепи. Під час руїни Гетьманщина умовно була поділена по Дніпру на лівобережну та правобережну Україну. І ці два володіння під різними гетьманами ворогували між собою. Сусідні держави, а саме Річ Посполита, Московська держава, Османська імперія, втручалися у внутрішні справи України, і українська політика характеризувалася намаганням підтримувати приязні відносини з тією чи іншою окупаційною силою. Київську митрополію в тисяча шістсот вісімдесят шостому році було підпорядковано Московському патріархату, і остаточний поділ Гетьманщини на лівобережну та правобережну Україну було закріплено Андрусівським договором тисяча шістсот шістдесят сьомого року та Вічним миром тисяча шістсот вісімдесят шостого року. За ними лівобережжя та Київ відходили до Московського царства, а правобережжя – до Річі Посполитої.
Причини руїни. Перше – це загострення суперечок у середовищі козацької старшини щодо влади і зовнішньої політики. Наступна причина руїни – це поширення серед значної частини козацтва бунтівних настроїв. І третя причина – втручання у внутрішні справи і пряма агресія проти Гетьманщини сусідніх держав. Наслідками Польща, Росія, Османська імперія порушила територіальний устрій. Втрата національних досягнень доби Богдана Хмельницького, а також занепало економічне та культурне життя України. Гетьмани доби України. Гетьман Правобережної України Павло Тетеря, тисяча шістсот шістдесят третій – тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки. Нагадаємо, Україна після Юрія Хмельницького. У січні тисяча шістсот шістдесят третьому році Юрій Хмельницький на Генеральній раді в Чигирині зрікається булави і постригся у ченці. І правобережна Україна повернулася до складу Річі Посполитої, а лівобережні полки виступили на збереження союзу з Московією. Наказним гетьманом лівобережної України обрали Сомка. Це стало початком поділу Гетьманщини на лівобережну та правобережну частини з власними гетьманами та війни між окремими регіонами України. Гетьманування Павла Тетері тисяча шістсот шістдесят третього по тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки. Саме в січні тисяча шістсот шістдесят третьому році Павла Тетерю було обрано гетьманом правобережної України. Орієнтувався він на Польщу, а в лютому тисяча шістсот шістдесят четвертому році антипольське повстання. Спробував об'єднати право і лівобережжя за допомогою поляків, кримських татар, але було невдалим. Не мав широкої підтримки українського населення. Павло Тетеря шляхетського роду, навчався в Унії-Василінській школі Мінська, добре знав латину, опанував ораторське мистецтво, вихованець Києво-Могилянської колегії та член Львівського православного братства. У листопаді тисяча шістсот шістдесятому році стає генеральним писарем в уряді гетьмана Юрія Хмельницького, а в лютому тисяча шістсот шістдесят другому році виїхав з Варшави до Чигирина як посол короля й сенату із завданням не допустити зв'язків гетьмана із московськими людьми та татарами. Гетьманом стає після зречення Юрія Хмельницького. п'ятнадцятого листопада тисяча шістсот шістдесят другому році козацькі делегації титулюють його гетьманом. Тетеря поставив перед королем кілька вимог, а саме вшанувати привілеї та гідність козацтва, звільнити Івана Богуна та ув'язнених козацьких старшин, повернути православним захоплені уніатами церкви, дозволити самостійні дипломатичні стосунки з Молдавією, Волощиною. Вимоги від Москви звільнити ув'язнених козаків, та готувати похід на лівобережжя, гарантувати допомогу кримським та буджацьким татарам. Тетеря помирає від хвороби, яку надбав під час мандрівки. Поховали Павла Тетерю, можливо, в одній із грецьких православних церков Едірни, а самого місця поховання ніхто і досі не знає. Претендентами на лівобережний гетьманат були Яким Сомко, Василь Золотаренко та Іван Брюховецький. У тисяча шістсот шістдесят другому році Яким Сомко на старшинській раді спробував здобути статус гетьмана. Проте позиція Московії, яка не підтримувала таких дій, анулювала цю спробу. Яким Сомко вирішив заручитися підтримкою широких верств населення і в червні тисяча шістсот шістдесят третьому році у Ніжині скликав Генеральну раду. Вона унікальна не лише своєю назвою «Чорна», а й через розгортання запеклої боротьби навколо реального вибору гетьмана.
Ой, Боже мій милосердний Боже. Нащо живе на світі наш брат Запорожець, коли не на те, аби стояти за православних християн, як за своїх рідних братів? Ну що нам золото, чи нам срібло, чи нам панські будинки треба? Ні. Ми не про те, братці, гадаємо, аби добрим людям було добре життя на Вкраїні. Ну, а ми, ми можемо прожити і в злиднях, і в землянці, на одному хлібі та воді. Сказано, що хліб та вода – то козацька їда.
Окаянний пройдисвіт, яку страшну яму копає він городовій старшині.
Ой, дітки ж мої дітки, та Господь з вами і з вашим гетьманством. У нас у Січі, чи то гетьман, чи то отаман, чи так собі чоловік, усе рівний товариш, усе християнська душа. То тільки ваша городова старшина завела так, що коли не пан, то й не чоловік. Хіба наш брат Запорожець про гетьманство думає? Ні. Думає, як би та як допомогти вам у вашій тяжкій долі.
Моє серце болить, коли я бачу ваше убоство. За батька Хмельницького текли по Вкраїні медової ріки, і люд обирався пишно та красно, як мак на городі. А тепер ви достались таким старшинам та гетьманам, що скоро і шкуру з вас іздеруть. Над вами, дітки мої, воістину справдились святі словеса. Хіба не багатії вас утискають? Хіба не вони тягнуть вас до суду? Хіба не вони зневажають ваше добре ім'я, узиваючи вас хамами та рабами?
Не попускай нікому нас в обіду!
Не знатиме під моєю булавою жодний козак або козацький старшина над собою пана. Всі будуть рівні.
Пане гетьмане, і ви, батьки, і ви, панове отаманні, і ви, братчики, хоробрі товариші, і ви, православні християни. Та учинив він таке, що тільки тьфу, знюхавсь поганий з бабами і наробив сорому товариству на всі роки. Шановне товариство, порадьтесь, подумайте і скажіте, як нам з цього сорому позбутися і яку кару цьому ледащому секретувати.
Говори, батьку гетьмане, твоє слово – закон.
Ой, батьки ж мої рідні батьки, а що ж я здолаю видумати путні своїм нікчемним розумом? У ваших то сивих та шановних головах увесь розум сидить. Ви знаєте стародавні звичаї і порядки. То судіть, як самі знаєте. А моє діло <laughs> махнути булавою. Та нехай воно і буде потому.
Не дарма ж я вас вивів із Запорожжя на Вкраїну. Порядкуйте по стародавньому, як самі знаєте. Судіте і карайте, кого самі знаєте. А я свого розуму супроти вашого не покладаю. Та всі ми перед вашими сивими чупринами діти і дурні. <laughs>
Гетьман Іван Брюховецький, тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят восьмий роки. Арешт, арешт опонентів Сомка Золотаренка, Батуринські статті тисяча шістсот шістдесят третій, Московські статті тисяча шістсот шістдесят п'ятий і тисяча шістсот шістдесят восьмого, побоюючись втратити гетьманство через загальне невдоволення, розпочав антимосковське повстання. Іван Брюховецький – український військовий, політичний державний діяч, дипломат, гетьман війська Запорозького, голова козацької держави на Лівобережній Україні. Під час Хмельниччини був наближеним гетьманом Богдана Хмельницького, обіймав посаду старшого джури, в тисяча шістсот п'ятдесят шостому році відвідав Трансильванію у складі козацького посольства для укладання військового союзу. Займався вихованням Юрія Хмельницького, в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році супроводжував його на навчання до Києво-Могилянської колегії. Після обрання новим гетьманом Іван Виговський відряджений з дорученням до Варшави, а весною в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році полишив службу і виїхав на Запорізьку Січ, де за дорученням Хмельниченка розгорнув агітацію супроти клану Виговського і восени обраний запорозьким кошовим отаманом. В тисяча шістсот шістдесят першому році став іменуватися кошовим гетьманом. У тисяча шістсот шістдесят другому році розпочав боротьбу за посаду голови Гетьманщини, у чому через спільні інтереси був підтриманий Іваном Сірком. Московські статті тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Воєводи контролювали управління фінансовим, господарським і військово-адміністративним життям Української козацької держави. Збір податків передавався московським чиновникам. Розширювався перелік міст, куди були введені московські залоги. Утримання усіх московських військ повністю покладався на українське населення. Київська митрополія підпорядковувалася Московському патріархату. Руханка. Давайте відпочинемо.
Yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it air in the flow, air in the flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Робота з картою. Опрацюйте, будь ласка, карту. Наведіть кордони України тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Наслідки підписання московських статей. Підписання статей і дії Івана Брюховецького щодо їхнього впровадження в Україні остаточно підірвали авторитет гетьмана серед населення. І в січні тисяча шістсот шістдесят восьмого році гетьман відкрито виступив проти Московської держави і об'єднався з правобережним гетьманом Петром Дорошенком. Проте під час спільної ради проти Івана Брюховецького його колишні прибічники влаштували заколот, під час якої він загинув від рук лівобережних козаків. тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Підписання між Річчю Посполитою та Московським царством Андрусівського перемир'я. Лівобережна Україна входила до Московії, правобережна – до Річі Посполитої. Московія сплачувала Польщі компенсацію за лівобережжя. Київ до тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року залишався під владою Московії. Спільні дії Московії та Польщі у разі нападу кримців і османів. Запорозька Січ була спільним володінням обох країн. Наслідки для українських земель Андрусівського перемир'я. Андрусівська угода повністю порушила і перекреслила всі українсько-московські домовленості, починаючи з тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Договір викликав гостру реакцію Османської імперії Кримського ханства. Саме відтоді розпочалося зростання московського впливу на українські події. У цілому Андрусівський договір означав значне послаблення позиції і стану української козацької держави. Проте провідні верстви населення виступили за відновлення її єдності і впливу. Людиною, яка очолила цю боротьбу, став новий гетьман Петро Дорошенко.
Відповідаємо на запитання. Перше запитання. Хто став першим гетьманом Лівобережжя? Друге запитання. Коли було підписано Андрусівське перемир'я? Що воно передбачало? Третє запитання. Чорна Рада. Четверте запитання. Уважно розгляньте хмаринку подій і випишіть у зошити із хмаринки слова та дати і складіть з них речення. Відповіді. Перша відповідь – Іван Брюховецький. Друга відповідь – угода між Московським царством і Річчю Посполитою про припинення війни підписана дев'ятого лютого тисяча шістсот шістдесят сьомого року в селі Андрусове під Смоленським терміном на тринадцять з половиною років. Третя відповідь. В тисяча шістсот шістдесят третьому році у Ніжині відбулася Чорна Рада, загальна козацька рада, скликана за наказом російського царя для обрання першого гетьмана Лівобережної України. Чорна Рада в тисяча шістсот шістдесят третьому році – це також історичний роман українського письменника Пантелеймона Куліша, у якому зображено відому історичну подію – Чорну Раду, що відбулася в Ніжині в тисяча шістсот шістдесят третьому році, і відверто соціальні суперечності в Україні після переможної визвольної війни та приєднання до Московського царства. Висновки. Після того, як Юрій Хмельницький склав булаву, правобережне козацтво обрало гетьманом Павла Тетерю, який дотримався пропольської орієнтації на лівобережжі, перемогу отримав кошовий отаман Запорозької Січі Іван Брюховецький, який зробив ставку на російський уряд. Війни між лівобережжям та правобережжям за активною участю в них Польщі, Росії, Туреччини і Криму набули затяжного, надзвичайно складного і трагічного характеру, супроводжувалися все більшим втручанням польського і російського урядів у внутрішнє життя України. І решті-решт Росія і Польща вирішили досягти компромісу за рахунок поділу українських земель. тридцятого січня тисяча шістсот шістдесят сьомого року вони уклали Андрусівське перемир'я на тринадцять з половиною років. Визнавалось входження лівобережної України до складу Росії, правобережжя – Польщі. Київ на два роки залишився з Росією. Запорозька Січ мала перебувати під владою обох держав. Домашнє завдання – опрацювати презентацію, підготувати проєкт по темі «Андрусівське перемир'я та його значення для української держави». Порівняйте у вигляді таблиці, що спільного і відмінного в особливостях гетьманування Івана Брюховецького та Павла Тетері. Дякую за увагу!